100 присідань кожного дня. Що з тобою буде? Давай розберемось, адже не дарма присідання називають дідусем усіх вправ. Перше, присідання дійсно допоможуть схуднути, адже це дуже енерговитратна вправа. При присіданнях у тебе працює практично половина твого тіла. Квадріцепс, біцепс стегна, сідничні, поперек, м'язи спини, ікроножні, і все це потребує великих витрат енергії. Покращиться потенція. Неочікуваний бонус, але приємний. Адже присідаючи, ми покращуємо кровоток в органах малого тазу. І це є дуже важливим, адже сидячий спосіб життя навпаки призводить до застійних явищ. І це, до речі, стосується не тільки чоловіків, але й жінок. Серце буде працювати краще, адже присідання стимулюють рух крові знизу вверх і фактично допомагають серцю качати кров. Покращиться ваша осанка, адже при присіданнях працюють не лише м'язи ніг, але і ваш поперек, м'язи спини, м'язи кора, все те, що вас тримає у такому положенні і впливає на вашу осанку. Звичайно, ваші м'язи стануть сильніше і витриваліше, а ще покращиться їх форма. Як краще присідати, коли і скільки? Все залежить від ваших індивідуальних можливостей. Якщо можете одразу зранку присісти 100 разів і піти по своїх справах, окей. Якщо не можете, діліть на кілька підходів по 20-30 повторень. Можете розбити протягом дня, 20 разів присісти зранку, 30 в обід, 40 ввечері і так далі. Головне набрати ось цю кількість присідань 100 протягом дня. І робити це потрібно хоча б місяць, щоб ця звичка у вас закріпилася. До речі, якщо ви поставите собі такий челендж, поставте плюсик у коментарях, ми будемо знати, хто в темі.